Моя мрія – це щоб в Україні нарешті відбувся справедливий суд. Але е, цей суд має розсудити, а не засудити, не вирішувати питання за допомогою підкупу. Я мрію, щоб в нашому українському суспільстві все ж таки суд був справедливий, незаангажований і незалежний, щоб суд мав е, таку впевненість вирішувати судові помилки. Тому що якщо суд не здатний вирішувати помилки, які були допущені судами раніше, то втрачається в людей віра в правосуддя, втрачається в людей довіра до, до суду. І як відчувають громадяни України, засуджені за злочини, які вони не скоїли, особливо якщо вони засуджені до довічного терміну позбавлення волі, і відчуваючи, що відбувається яскрава несправедливість. Ми бачимо, що в Україні немає виправдальних вироків. Ми бачимо, що суд, він залежний, і я хочу, щоб український суд ніколи не приймав рішення за гроші, щоб це було апріорі неможливо, щоб сторони розуміли, що вони мають можливість, вони мають змогу відстояти свої інтереси. Якщо людина має претензію, якщо вона її аргументувала, то суд має цю претензію вирішити і вирішити справедливо на користь тієї особи, яка навела аргументовані і переконливі аргументи і докази. І тут полягає велика проблема, що в Україні на сьогоднішній день немає справедливого суду, тому що люди зневірилися в те, що в державі існує орган, який здатний вирішити їхні спори. Якщо в країні немає справедливого суду, то ця держава, вона не є демократичною, вона не є цивілізованою, вона не є правовою. І тому я мрію, що в Україні буде справедливий суд.